Що новий рік мені цей принесе? Які сюрпризи для мого життя? Що для мого народу він несе, і як його зустріну нині я? Цей, що проходить, так навчив багато, щоб цінувати кожну, кожну мить. В когось то народилися малята, в когось свіча востаннє вже горить. Старий помалу йде вже від порогу, а в серці закрадається печаль. Новий приходить, ну і слава Богу, та в нас війна, тому й на серці жаль. Коли проб'є опівніч, на коліна я у молитві тихо-тихо стану, і в ній весь біль за всю мою країну відкрию я Христу, мов живу рану. Буду молитися сльозами до святого, щоб новий рік не ніс горя й біди, щоб рік прийдешній тільки роком миру для України став раз назавжди, щоб витер Бог з очей кожну сльозинку, любов, надію й віру поселив, щоб в українців в кожному будинку Бог смуток, плач скорботний розділив, щоб жив Господь у кожного з нас в серці, порядок, спокій, щоб він там навів. Нехай відкриє кожен йому дверці, хай береже він всіх захисників. Ну що ж, прийдешній рік, тебе вітаю, заходь, хай в небуття старе йде. Встаю з колін і сльози витираю, хай тільки миру новий рік гряде.